Доброго дня! Радий вітати сьогодні всіх на нашому каналі. Я на дійсно сонячному Закарпатті. Сьогодні у нас початок березня місяця, і я хочу показати, який стан на сьогоднішній день ранніх капуст, які були висаджені після 20 січня цього року, і який стан на сьогоднішній день, як вони виглядають. Вперед, подивимося. Маємо таку теплицю, розмір теплиці 12 на 70. Значить, посередині ви бачите, що є прохід. Схема висадки ранньої капусти цього року не 35 на 35, а 38 на 38. От, справа від мене новий гібрид від компанії Сингента Кубіца. Це новий ультраранній гібрид, який вже має розповсюдження в виробничих площах. Зліва гібрид Лауда. Як я вже і попередньо сказав, дана розсада була висаджена 24 січня цього року. Бачите, як вона на сьогоднішній день виглядає. Погоди починають вже стабілізуватися, рослини починають активно рости. От, в принципі, такий стан зараз якраз от гібрид Кубіца. Ви можете побачити. Схема, як я вже і казав, 38 на 38. Значить, питання: на Закарпатті не кладуть капельну стрічку для поливу, а використовують верхній полив для зрошення. Також використовувалося агроволокно на початку вирощування, тому що ви знаєте, що кінець січня місяця, а особливо лютий в нас був досить морозний. І на сонячному Закарпатті також були досить низькі температурні режими. Тому слідкуйте за нашими каналами, залишайтеся з нами і будемо говорити про результат. До побачення!